Тема номер 2. Сім основних рівнів піраміди. Принцип модульного будівництва. Співвідношення 11 на 7. Поділ піраміди на 7 ключових горизонтальних рівнів. Логіка модульного зведення та її вплив на стійкість конструкції. Геометричний зміст пропорції 11 на 7. Основу піраміди складає 440 єгипетських ліктів. Висота піраміди дорівнює 280 ліктям. Ділення обох величин на 40, тобто базовий будівельний модуль, буде виглядати наступним чином: 440 поділене на 280, що буде дорівнювати 11 поділене на 7. Це означає, що на кожні 11 одиниць довжини основи припадає 7 одиниць висоти. З цим співвідношенням можна розрахувати кут нахилу бічних граней піраміди. Для однієї бічної грані трикутника розглянемо переріз через центр основи та середину сторони основи. У цьому перерізі отримаємо рівнобедрений трикутник. Половина ширини основи буде дорівнювати 11 поділене на 2, що буде дорівнювати 5,5. Висота від центру основи до вершини піраміди дорівнює 7. Тепер знайдемо кут нахилу бічної грані до основи. Це кут між бічною гранню та площиною основи, що називається кутом нахилу апофеми. Апофема – це висота бічної грані від середини сторони основи до вершини піраміди. Позначимо кут нахилу як тета. За визначенням тангенс тета дорівнює висоті, поділеній на половину основи, тобто 7 поділеному на 5,5. Обчислимо кут. Тангенс тета дорівнює 7 поділеному на 5,5, що буде дорівнювати 1,27. Тета дорівнює арктангенс 1,27, тобто це приблизно 51,3 градуси. Співвідношення 11 на 7 дорівнює 1,57, майже як число π поділене на 2. Таким чином, π поділене на 2 буде дорівнювати відповідно 3,14 поділеним на 2 і дорівнює 1,57. Тобто 11 на 7 дорівнює приблизно 1,57 або π поділеному на 2. Π поділене на 2 дорівнює 1,57 радіан або 90 градусам. Повне коло – це 2π радіан або 360 градусів. Ділимо обидва значення навпіл. 2π поділене на 2 дорівнює π радіан, тобто 180 градусам. Π поділене на 2 радіан дорівнює 90 градусам.
Якщо розглядати трикутник, утворений перерізом піраміди по центральній вертикалі, то отримаємо основу, висоту, грань, кут між основою та гранню, кут між гранню та вертикаллю. Отже, виходить, що сума 51,85 градусів плюс 38,15 градусів буде складати 90 градусів. Тобто нахил грані та вертикалі разом утворюють прямий кут. У цьому і полягає співвідношення з кутом 90 градусів. Єгипетські зодчі ділили фасади і плани споруд, зокрема пірамід та храмів, на рівні частини – модулі. Наприклад, у піраміді Хеопса основа 440 ліктів і висота 280 ліктів ділилися на один і той самий модуль, який дорівнював 40 ліктям, що давало пропорцію 11:7. Так звана сітка забезпечувала точні пропорції. Під час проєктування архітектори використовували сітку як креслярську основу, що дозволяло точно розміщувати колони, дверні прорізи, написи і скульптури. Починаючи з 18-ї династії, це приблизно 1400 рік до нашої ери, художники використовували сітку з 18 квадратів для зображення людини в повний зріст, від ступнів до лінії росту волосся. Голова займала один квадрат, тулуб і ноги – решту. Художники розмічали стіни або папірус сіткою і за нею малювали фігури з чіткими пропорціями. Це дозволяло полегшити копіювання зображень, підтримувати стандартний стиль, передавати знання учням. Чому сітка була важливою? Єгиптяни прагнули до космічного порядку Маат, і сітка відображала цей порядок у формі та числі. Функціональність забезпечувала точність під час будівництва у величезних масштабах, наприклад, піраміди, без сучасних інструментів. Також допомагала передавати архітектурні та художні знання в школах писарів, майстрів. Візьмемо за основу модуль, який дорівнює 40 ліктям, і накладемо відповідну сітку на схему зображення Великої піраміди. Кожен модуль по висоті становить 21 метр або 40 єгипетських ліктів за нормою 0,52 метра на лікоть. Ця пропорційна система дозволяє проаналізувати структуру піраміди з точки зору геометричної та архітектурної модульності. Модуль перший. Висота від основи піраміди складає 21 метр, це 40 ліктів. Це нижній рівень, який формує основу піраміди з квадратом близько 230 метрів. Модуль другий. Висота від основи складає 42 метри, це 46,6 ліктя. Кумулятивно два модулі по 21 метру.
Модуль третій. Висота від основи складає 63 метри, це 56 єгипетських ліктів. Цей модуль відображає важливий архітектурний момент – різке звуження об'єму. У давньоєгипетській системі це могло сприйматися як символічне сходження. Модуль четвертий. Висота від основи складає 84 метри, це 70 єгипетських ліктів. На цій висоті структура починає набувати більш замкненої форми. Модуль п'ятий. Висота від основи складає 105 метрів, це 93,3 ліктя. Модуль шостий. Висота від основи складає 126 метрів, це 140 єгипетських ліктів. Модуль сьомий. Вершина. Висота складає 147 метрів, це 280 єгипетських ліктів. Повна висота піраміди є завершальним модулем. Символічна точка єднання неба і землі в архітектурній та релігійній символіці давнього Єгипту. Таким чином, модульна сітка з розміткою 11 на 7 є потенційним архітектурним шаблоном, з яким могли працювати давньоєгипетські зодчі під час проєктування піраміди. Кожен модуль по вертикалі відповідає важливим зонам конструкції та, можливо, символічним рівням сходження у структурі. Розглядаючи цю схему з модульною сіткою пропорції 11 на 11, можна помітити цікаві співвідношення між конструктивними особливостями Великої піраміди та рівностороннім трикутником. Зокрема, обидві шахти камери номер 2, відомої також як камера цариці, які проходять під кутами 39,6 градусів північна та 38,3 градуси південна, завершуються саме в тих точках, де проходять сторони рівностороннього трикутника. Тому можна припустити, що закінчення південної та північної шахт другої камери не є випадковістю, а свого роду сакральною позначкою відносно внутрішнього елемента піраміди – рівностороннього трикутника. Аналогічне спостереження стосується і третьої царської камери. Північна та південна шахти, що мають нахили 32,5 градуси та 45 градусів відповідно, перетинаються з бісектрисами рівностороннього трикутника, що теж не є випадковістю. Звісно, з технічної точки зору не все було реалізовано з математичною точністю, однак спостережується явна тенденція єгипетських архітекторів до математичної точності та ідеальних пропорцій, які, вірогідно, мали символічне або астрономічне значення.
Поглянемо на іншу схему. На цій схемі покроково показано, як за допомогою простих геометричних побудов квадрата, рівностороннього трикутника та допоміжних поділів можна отримати висоту, ширину і кут нахилу піраміди Хеопса з високою точністю без тригонометрії та вимірювальних приладів. Це може бути натяком на те, як стародавні єгиптяни могли використовувати геометрію для проєктування піраміди. Розглянемо кожен крок детально. Перше. Початкова фігура квадрат ABCD. Діагональ СБ задає початкову довжину основи піраміди 230,4 метра. Друге. Побудова рівностороннього трикутника. У рівнобедрений трикутник САБ вписується рівносторонній трикутник А1, Б1, С1, спрямований вершиною до основи СБ. Це перший крок до знаходження пропорцій піраміди. Третє. Поділ основи і побудова внутрішніх точок. Від точки А1 проводимо пряму паралельну стороні B1, C1 рівностороннього трикутника А1, Б1, С1 до основи СБ. Аналогічно проводимо іншу пряму паралельну стороні А1, С1 рівностороннього трикутника А1, Б1, С1. Четверте. Побудова вершини піраміди. Від точок А1 і Б1 рівностороннього трикутника А1, Б1, С1 проводимо вгору відрізки тієї ж довжини і під тим самим кутом. Таким чином отримуємо вершину піраміди в точці F1, а також новий рівносторонній трикутник D1, E1 та F1. П'яте. Фінальний трикутник. З'єднуємо точки С і Б з вершиною F1. Білими лініями виділено отриманий трикутник F1CB. Він являє собою грані піраміди Хеопса з кутом 51,5 градуси. Його параметри – висота, довжина основи, кут нахилу – отримані суто геометричним способом із квадрата та рівностороннього трикутника. Судячи зі схеми, ключ до кута великої піраміди – це побудова рівностороннього трикутника і поділ його на певні частини, завдяки яким виходить потрібне співвідношення між висотою піраміди, половиною основи та нахиленою гранню – апофемою.
Отже, основа CB – це одиниця, якщо взяти сторону квадрата за одиницю. Вершина піраміди F1 розташована так, що трикутник F1CB – рівнобедрений трикутник. Кут нахилу грані цього трикутника можна знайти за формулою з використанням реальних розмірів піраміди. Половина основи дорівнює 230,4 метра поділеним на 2, що буде дорівнювати 115,2 метра. Висота дорівнює 146,6 метра. Відповідно, 146,6 метра ділимо на 115,2 метра і получаємо приблизно 1,27. Це приблизно 51,84 градуси.